Ха-ха! Боже, боже, всіх вітаю. Всіх вітаю, всім величезний привіт. Зараз ваш улюблений Пінко допрацює. Перший стрім. Сьогодні і змінимо перший стрім, оскільки сьогодні дійсно перший стрім на Твічі. Так, давайте, да, видам Олегу модерку. Ну, шарите, це у нас вже проходить через династію, та? Вітаю, вітаю Олега. Вперше модератор на цьому каналі. <laughs> Олег перший на цьому стрімі, перша людина, яка залетіла, теж його привітаємо. Давайте таким чином працювати. Сьогодні що взагалі в нас буде? Ну, по-перше, ми сьогодні впишемо в наш Twitch, в мій Twitch, в наш, добре, буде наше логово. Перший стрім, оскільки сьогодні дійсно на цьому каналі перший стрім, і я в цілому вперше на Твічі. Якщо вам здається, що ви когось подібного бачили на Твічі, у вас йобане біполярне розстройство, і такого не могло бути. Плюс, паралельно я замовив їбануту купу речей з Тему. Для стрімів, не для стрімів, і тому сьогодні також зробимо легенький огляд. Я вам покажу, що взагалі треба стрімеру-початківцю. Ну, бля, мені про це розповідати, звісно, але ну, в цілому такий маленький, знаєте, затарчик для того, аби жорстко кайфувати, пойдет. Вітаємо з першим стрімом ноунейма. Дякую велике, дякую. Олег всіх вітає, тому що цей модер сидить два стріма, дав. <laughs> Надіюсь, ти мене пам'ятаєш, я заходжу, як звичайно, на стрім по святам. Та, я пам'ятаю тебе, Зодіак, херсонський кавунчик наш. Дякую за привітання, блін. Треба отримати компаньйонку і потім додамо усілякі звуки. Так, дивіться. Давайте тоді що? Одразу почнемо з посилки. Я її трошки розколупав, оскільки, ну, типу, там було найважливіше це світло. Типу, і світло треба, очевидно, а там далі будемо дивитися. Коротше, перш за все, найприкольніша посилка, це ось це. Оце, це єдине, що я розколупати успів. Це світло у мене просто... Бля, я вам зараз покажу. В цілому, я не знаю, чи ви розумієте, що в мене по жилплощаді. В мене, блядь, ось така штука, тут ось така хуйня, яка мені, очевидно, заважає. І в цілому моя кімната, ну, типа, 3 квадратних міліметра. У вас
Командо Скайлчупа закидає 50 гривень. Так, Василь, челендж, если будешь играть, то можешь её использовать, но на всю катку у тебя только одна оптика и болик.
Ти що, долбойоб? Я щас, блядь, чим займаюсь? Я щас в паб граю чи розпаковку роблю? Мені що, з оптикою отак розпаковку тобі робить? <laughs> Дякую за донат. <laughs> Дякую велике. І коротше, я вам показую. У мене ось тут є кріплення на моніторчик, і до нього можна їбануто прикольно підключити світ. І зараз з вами побачимо, як це буде працювати. Сейчас. Оп, оп. Не вийобуйся там сильно, <laughs> запускай паб. Аптеска. Аптеска, добре. Дякую за донат. Все, поняв. Одна аптечка буде. Мені, до речі, сьогодні прикольний комент залишили.
Вперше навіть конструктив. Во! Єбать! Ніхуя собі зробив. Тепер дивіться, ми робимо ось таким чином. Блядський засвіт на моніторі. І в цілому блядські засвіти. Угу. Це раз. Тепер робимо таким чином. Два. О! Нихуя себе, как будто стример. А? А? Ну, как будто 10 з 10, я не знаю, чесно, що ви там думаєте. А? Ні, дякую, дякую велике, зараз я прочитаю. Так, Василь, челендж. Якщо будеш грати, то можеш все використовувати, але на всю катку в тебе тільки одна аптека і обезбол. Добре, домовились. Так, то що, приступаємо, чат. Та, ви готові? Давайте таким чином працюємо. Ось дві використані вушні палички, я теж замовив. <laughs> Ладно, блядь, жартую. Вони йшли в комплекті з цією хатою. Почнемо з того, що мене найбільше розчарувало, блядь. Це блядський коврик для мишки. <laughs> Ой, все добре, Надюш. Ось, роблю розпаковку. Блядь. Він, типу, ну. <laughs> Я думав, що він зовсім іншого матеріалу, якщо чесно. Я біля твого дому зараз буду приїжджати. Привіт, привіт, Ізіс. Коротше, дивіться, момент такий, що ось це. Ну це повна шляпа, чесно. Я, коротше, кладу його на стіл, а воно не розгинається. Ну, тобто, це матеріал якийсь ультраублюдіна. От, бля, я не знаю, чи ви бачите, але це. Бля, я навіть не знаю, це з цього пальто мають робити, а не коврики, шарите? Та іншою стороною теж, воно. Та да, пробував, якось минулий раз не вийшло. <laughs> Бля, реально працює. Ніхуя не дюж, бачиш? Получається, що? <laughs> Ну якось ось так получається. <laughs> Це для п'яток твоїх до кроваті. Та-та-та-та-та. Так, окей, ні, ну коврик як коврик, якийсь, блядь, дешевий за 2 євро. Але, бля, він мені ультра не подобається. Але і купувати за 100 євро, як у деяких унікумів, я теж не хочу. Ось, у мене дуже класний коврик. 50 центів. Ну, взагалі добре. Для них теж можна використовувати. Ні, правда, правда. Боже, сказав б, що ти бідний, я б тобі свій старий віддав. Блін, так я реально бідний. Олег. Треба ковйор, треба ковйор. Во, отак нормально. Так, наступний лот. І що з тобою, блядь, робить?
І як тебе відкрить? Мужичок, блядь, а хто клей нахуй на пробку наклеює? Дурачки. Олег, кліп, і це буде нарізка в ускореному, типа як обезьяна гранату, поняв? <laughs> Так, добре. Для того, аби відкрити ось цю посилку, у мене є інша посилка. Я купив собі набір цих отверток, відкруток. Тому що в мене зараз така епопея, я ніколи з цим не зіштовхувався, але я сам збирав комп, сам ось цю всю історію робив, і через то треба каким-то чин... Блядь, ну це вже навіть не смішно, я реально як якась мавпа, блядь, виглядаю. Я є частиною спільноти. Фу, блядь, яке блядство. Це взагалі не має так відкриватись, I guess. Бля, ні, 100%, це має не так відкриватись. Я якусь бурду набурдив. Де карточка з гей-клабом? Та, блядь. Олексія, все завжди при собі. Все своє ношу з собою. Мені цікаво, якщо я скажу якусь заборонку з цією карточкою в руках, типу, мені буде боляче і погано, чи ні? Блять, ні, давайте, мені треба прям розібратися, як це відкривати.
Командо Скайлчупа закидає 50 гривень. Так, короче, снимай маску, я видел тебе без маски. Не надо скрываться, тебе Интерпол и так найдет.
Та ну нахуй, блядь, ти бачив мене без маски, йобаний рот. Я вахую. Перша, напевно, людина, яка бачила мене без маски. Мене тут весь чат, блядь, без маски бачив. І хуй. І чо, блядь? А? Спасибо велике, культура, за 100 гривень. Вау! Вау! <laughs> Єбать. Мені здається, я до кінця стріма вмру, блядь, так і не назбиравши на вентилятор. Я Влада без трусов бачив. Зараз це надо як оцей. Блядь, а те, що я в тебе забув труси. Ні, блядь, ну, чесно, це така поїбота. Але на цей випадок у мене, як завжди, є друга пара від <laughs> викруток. Аби відкрити першу пару викруток. Я хуєю. Блядь, я зараз таку ціпочку йобнуту зроблю. Ай, це дуже добре. Так, давайте зараз беремо викрутка number one. Я теж бачила Влада без трусів. Давайте будемо мірятись, хто ще бачив Влада без трусів. Плюсаніть в чат, please. Впевнений, що весь чат зараз буде. Отакий огляд, блядь, ви хотіли? <laughs> Ні, бля, але це просто, як я зрозумів, уєбанська коробка. Бо вона інакше взагалі ніяк не відкривається. Я думав, що це вона, типу, як чехол. Ні-ні, ніхуя. Це воно так і має бути, типу. Але окей, що маємо по ітогу? Ось така ультра уєбанська викрутка. Ультра-мега уєбанська. Хоча, до речі, немало коштувала. Типу, це навіть не за 1 євро. Типу, я думав, що вона буде металева, що воно, поняли, ось так виїжджає, і я собі, блядь, трикутне. Це я dab роблю. Це, типу, не щоб фокус ловить, а щоб dab. Коротше, блядська викрутка. Окей, ну, бля, як про запас, коли забуду десь або проїбу десь першу. Я думаю, саме оно. Так. Окей, так. А тепер воно, блядь, не закривається, прикиньте. Окей, перше є. Блядь, а я закрив і забув. <laughs> Та все, я не буду возитися з цим ще півгодини. Давайте відкриваємо перший лот. Перший лот у нас. Блін, мають прийти, коротше, картини. Я хочу завішати ось цю всю стіну картинами. І я думаю, що можна якось красно. Ой, класно зробити. Красно, блядь. Ну, красиво, щоб було, ні? Коротше, аля улю, гарного етеру. Дякую, що зайшов. Типу, Азіз, буквально, чувака звати Азіз, він підписаний Святий. І ми з ним ходимо в качалку час від часу. Ну, не те, щоб він мене бачив без трусів, але я його на регулярній основі, типу, дюдюнчик бачу. Блядь, ні, ну, але китайцям респект за упаковки, блядь. Це ніби якісь додаткові, блядь, головоломки, блядь, в моєму житті. Хочете прикол? Мене на стрімі забанили на 10 хвилин, тому що я написав Until Dawn. Останнє слово укрмови. Блін, дивно. Мені здається, якби ти без until в мене на стрімі написала просто друге слово, то я би посміявся і не забанив. Але не треба перевіряти, будь ласка. <laughs> Oh, shit! Oh, shit! Так, ви готові, чат? Давайте я перше подивлюсь. Бля, ну і хуйня. Ось така, получається, червова дама. Червива. І вона буде висіти ось тут. Ось там в куту, поняли? Це що за дама? Ніби Надя Сілки, ні. Ніби Надя Сілки, ну, виглядає схоже. А я тобі зараз покажу, у мене вже є готовий варіант один. Так, MacBook нахуй. Оп. Это мама. Це моя мама. У. Блять, я вже не раз головою їбався. От скажіть чесно, ви помітили ось цю шляпу тут? Я теж не помічав, блять. І декілька разів вже так йобнувся смачно. Коротше, мама. Вот, її теж будемо вішати. Розклею, коротше, всякими цікавими цікавинками. Та, там хайповіше є. Другий слот цей. Щось там. The Dog House. О! Отак, ну, ні, ну це прям хайпово, якщо чесно. Це мені прям подобається. Іріскіч, привіт, сонце! Так, ну от це хайп. Від 1 до 10, наскільки хайп? Собаку 50 баксів покрутимо? <laughs> Ні, ти що, по 50 баксів? По 50 фантів, фантіков. Це рожеве круто. Ну та, я ж пінко. Так, давайте next. А, ну і ось, до речі. Отакой. Don't worry, be pink. Прикольно? Прикольно я придумав. Типу я пінко і don't worry, be pink. Be pink. Ось цей чел дуже крутий. Ну тут, коротше, тут не тільки по твічу, поняли? Тут не тільки по твічу, тут в цілому якісь ось це я взагалі їбу, що, чесно, воно прям full запечатане. Так, це, коротше, я купив ось такі штучки. Получається, воно вішається мені під стіл. І ось так закривається, ну, тут на таку наклейку. Їх дуже багато, аби провода, аби не було у мене всякої хуйні. Хочу, щоб хоча б якийсь мінімальний кабель менеджмент в мене був. Це щось подібне. Це, коротше, ось такі штуки. Блін, я не до кінця розумію, звісно, як воно працює. Але це мають бути вішаки. А, вот, дивіться, коротше, да, все в цілому правильно і логічно. Ось такі штуки, поняли, як защолки на курточках. І ось, типу, їх інша сторона. Одну штучку я вішаю до картини, і іншу штучку я вішаю до стіни. Воно, звісно, я впевнений там, блядь, що все повідклеюється з часом, і мені наїбало впаде, поки я буду спати. Але, ну, слухайте, теж такий not bad variant на перший час, оскільки я не запитував, чи я можу свердлити, і я не сильно хочу, блядь. Бо руки теж з жопи. Ще є отакі міні-гроші. Ну, міні-гроші завози, поняли, ви донатите, і я їх отак розкидаю. Хочете, можемо перевірити сьогодні? Типа, я чесно, я не думав, що вони міні. Це в мене просто дівчина, розумієте, 1,50 м, то я так, трошки балуюсь. <laughs> Ха-ха. Знову ж таки, у мене є моя подружка, Викрутас будемо її називати, добре? Бля, пахнуть просто. А, да похуй, як гроші пахнуть, якщо це гроші. Алло, бізнес, да-да, деньги, алло. Ха-ха-ха! Прикольно, але вони реально дитячі, я хуй пойми. Я виглядаю реально як якийсь темщик, поняли? Мені треба знімати стріми не отакі на твічі, а треба знімати стріми, типа Київ, Дніпро, Одеса. <laughs> Офіси $600, там ставка. <laughs> Так, купив Надюхе своїй любимої от такое. Це виходить наборчик ну, типу брелок самозахисту. Сюди духи. Ну, він, сука, отвратительного качества, такий ультрапластмасовий, шарите. І ось цей такий самий. Мені здається, флакончики йдуть нахуй, якщо чесно. Є така штучка. Отака штучка, я хуй пойми. Ну, коротше, прикольно. Вот, ось це. Блін, це щось, я не пам'ятаю точно, але наскільки я розумію контекст. Бля, ну це прикол. Це зараз буде як з цією, блядь, викруткою. No way, чесно. Блядь, це треба розбиратись. Оскільки тут, бачите, є маленьке лезо. Ось. Це точилка, походу, правда? Так, добре, ось це прикольна штука. Наскільки я пам'ятаю, ось це має бути для того, аби розбивати щось.
Та? Ну, типу, умовно, викрали тебе в автівці, та? Ну, не дай Бог, звісно, щоб це був не я. І ти береш ось цю штуку, і, типа, можна пробити стекло. А, ну і все, блядь, і відкривашка для пива. Пиздец, Надюш, ти так будеш самозахищатись в Києві, їбанута? Типа, до тебе хтось дойобується, і ти така, ну, типи, що, на пиво там? <laughs> Ну нічого, тут можна просто інші всякі штуки докупити. Насправді, ось такий набор саме для самозахисту коштує їбануто дорого. І єдиний варік, який прийшов в голову, це зекономити на цьому, але, як я бачу, це ідея хуєти. Ну, умовно, дивіться, як це має виглядати. Що це ось так. Ось так це набор на пиво. А, чи вот? <laughs> Поняли? Ось набор їбанутий. Ну, це просто, щоб не потерять, очевидно. Відкривашка для пива. І отакий свисток, аби збирати всіх, ну, на збор. Всі на пиво! І от сюди таку 0,33 наливаєш. І завжди все з собою. І у мене тепер вдома стільки чекетиків, блядь. От коли замовляєте на тему щось, або в цілому там на Аліекспресі якомусь, стільки всякої хуйні непотрібної залишається. Так, є перчатки. Нормально, слухайте, нормально. Тільки цей ковер, блядь. <laughs> А, чудо-юдо, блядь, агрегат. Як з ним грати, якщо він сковзує, блядь, як колишня по льоду? Это похуй. Найважливіша штука, яку я купив — телескоп. Мужики, все ж таки давайте розуміти, я живу в Німеччині, і тут доволі часто хтось до когось дойобується, доволі часто якась хуйня відбувається. Блять. Oh, mein Gott! <laughs> А нахуя я себе йобнув? Так, от, бля. Ну та, коротше, щоб все ж таки трошки самобезпеки було, я не впевнений, чи він взагалі дозволений в нас. Але кого їбет, правда? Тоже якби зарізати людей не сильно дозволено, наскільки я знаю. Непогана штука, я думаю, сподіваюсь, не знадобиться. Замовив неонову стрічку. Вона прям така, дуже маленька, цей, але Надя запропонувала дуже прикольну ідею, аби повішати її поміж картин пізніше. Ну, не знаю, чи бля, не сильно хочу, аби був прям насраний фон. І вона наче має бути теж чисто рожева. Давайте прочекаємо, у мене завжди під рукою Powerbank Baseus 30 мАч. Oh, shit. Man. Прикольно. Типу, звичайна дефолтна, прям ультра дефолтна, ультра, бачите, які діоди. І діоди. Давайте я зараз спробую хоч мінімально її туди на фон затулити. Хуй пойми, чи щось змінилось, чи ні. Ну там тепер просто є, блядь, відтінок фіолетового. Поняли? Перед стрімом отак. І все, і полетіли. Дубль один, камера один, поїхали, мотор. Ось це теж, думаю, десь на фоні йобнуть. Ось це прикольно, ні? Це вже дуже професійно, у чела еквіп краще, ніж у Leb1ga. Та Leb1ga взагалі починав тільки на харизмі. У мене поки по еквіпу нормально, але харизми взагалі не вистачає, ні?
Oh, shit. Size 19. Бля, ну 19 вже замалий, 21 вже завеликий. Oh, man, боже, як же ж той чел шарить за стиль, не? Є ось така штука, ось це я одразу затестив, блін, це виглядає доволі прикольно. Це виходить рукавчик з татушками, бо у мене поки немає, блядь, змоги добити реальний рукав з татушками, але татушки, сука, страшно люблю, знаєте? Бля, якби була можливість, були гроші, був час, я би нахуй обколовся тими татушками, блядь, з ніг до голови. Та в цілому і все. О? Гляньте. Чат, ну. Блядь, де реакції? Де реакції? Ось це заїбумба. Ну, мені прям дуже подобається. Я правда не розумію, нахуй я то роблю. Знаєте, типу, зараз такий момент, що в мене. Ну і так в кімнаті, блядь, градусів 20. Зараз ще закрити цей карніз, не карніз, як це, ролет. І все, я зараз просто спечуся нахуй. Ну, виглядає сексуально. От так. А? Такой мужик. А? Сука. Ну а так, ну бля, ну ви шарите, що ніхто до мене не подойдет. Ну, реально все будуть бояться. Во, дивіться. Ось така штука також з тузом червивим. Йобаний рот. Бля, ну прикольно. Норм. Розпаковка, блядь. На все про все 60 євро десь уйшло. Жах. А, ні, це ще не все, 100%. Дивіться, просто я ось це вже трошки до цього розпакував. Получається, у мене є. Я думав, що це маленька хуйня буде. Але це виходить доволі великий ось такий софтбокс, я хуй пойми, як це назвати, Key-Light. Ось так воно правильно називається. І ось таке маленьке теж світло. Просто я поки не знаю, як його правильно примінити і де його можна примінити. Але, ну, в цілому, чим більше світла, тим краще. Менше світла — гірше. Бля, ну подивіться, пінка тузолог. Отак. <laughs> О, блін, музика така хороша, блін, а я тут так кричу, слухайте, вже й не хочеться мені кричати. Вже хочеться ось так з вами спокійненько поспілкуватися. Розповідайте поки, як у вас справи. Давайте, блядь, ще може АСМР вам зробити. Ось так, як у вас справи, чат? Чим ви займались? У вас все добре. Я сподіваюсь, у вас все добре. Якщо у вас не все добре, ну я не знаю. Я нормальний образ, гляньте. Навіть, бля, тільки, звісно, я без трусов майже. Отак. Ні, добре, у мене є труси. У мене тут це, коротше, Gymshark. Буду паб та спорт стрімити. Чигирьов попав. А ну, отак. О! О! Ха. Бля, мені дуже подобається це. О! О! Мужичевський. Ой, нормальна волина, барбос. Ноженка, як в мене рученька. Ну так, блядь, вибачте, 2 метри зріст, нахуй. Це ж я, блядь, педаль від велосипеда. Я маленький.
Турбогвинтик. Ну, але прикольно, блін. Радий вас вітати, радий усіх вітати. Дякую, що зайшли насправді. Я в шоці, що тримається онлайн 9. Ну, це прикольно, це перший стрім. Типу, ви дуже круті мужики. Та дівчатам. Навіть дівчатам не дивляться. Це прикольно. Так, що б я хотів? Давайте, знаєте, що зробимо? Прям прикольна ідея в мене є. Во, коротше, Пінко. Та. Давайте, коротше, зараз займемось тим, що перший стрім офіційно зафіксуємо сьогоднішньою датою. Перший стрім в нас датується 17.06.2025. Приходьте, підписуйтесь на Телеграм, усі соцмережі. Ні, насправді, типу, мені дуже приємно через те, що мене доволі давно не було. Хтось ще пам'ятає, хтось ще заходить. Можливо, хтось навіть чекав. Ось, тому, да, це дуже прикольно. І зараз я думаю, що ми будемо тільки далі ап-ап-ап-ап-ап рухатись, починаючи все з нуля, заново. Але при цьому, знаєте, я думаю, що можна дійти до чогось, якщо просто монотонно щось робити і... Так.